Скажу вам так, через те, що в Китаї немає нашого Миколи Луценка з його погодою, їм довелося навчитися керувати погодою. Там діє програма, яка допомагає йти дощу там, де він необхідний. Зробили це для того, аби регіони, де ростуть різні культури, не страждали від посухи. А як вони викликають цей дощ, дізнаємося в наступному сюжеті.
Ви чули? У Китаї навчилися керувати дощем. Стало відомо, що відбувається з людиною перед смертю. Експерти розповіли про найнебезпечніші пін-коди для взлому. Найвища у світі жінка вимушена літати на 6 сидіннях відразу. У Китаї навчилися керувати дощем. У країні працює найбільша у світі програма штучного управління погодою. Завдяки спеціальним технологіям тут викликають дощі там, де вони потрібні найбільше, зокрема в посушливих регіонах, де вирощують пшеницю. Нещодавно над зерновим поясом країни пройшли опади, які з'явилися не без допомоги людини. Штучні дощі влаштували у провінціях Шаньсі, Шаньсі та внутрішній Монголії. Схема роботи доволі футуристична. У хмари запускають хімічні реагенти або з землі за допомогою спеціальних установок, або з повітря, з літаків чи дронів. Це дозволяє не лише посилити дощі чи снігопади, а й зменшити кількість граду, що може пошкодити рослини. І все це для того, щоб захистити продовольчу безпеку країни на тлі кліматичних змін. Лише за один тиждень у різних регіонах країни додатково випало близько 500 мільйонів кубометрів води. Стало відомо, що відбувається з людиною перед смертю. Люди, які пережили клінічну смерть, часто розповідають про дивні переживання, вихід з тіла або підйом у небо. Довго це залишалося на рівні припущень, але у 2022 році виявили перші наукові докази. Під час ЕКГ дослідження мозку 87-річного пацієнта з епілепсією, який раптово помер, вчені зафіксували активність мозку у 30-секундний період до і після зупинки серця. Спостерігалося зменшення альфа, бета і тета хвиль та посилення гамма-хвиль. Такі зміни характерні для, наприклад, сновидінь і пригадування чогось, що може свідчити про відтворення спогадів перед смертю. От знаєте фразу «усе життя перед очима пролетіло». Так от, за дослідженнями вчених, вона може бути цілком правдивою. За версією вчених, перед смертю людина згадує найяскравіші моменти свого життя.
Обережно, ваш гаджет можуть взламати через ненадійний пін-код. Дослідники на основі 29 мільйонів пін-кодів зробили висновок, що багато людей обирають занадто прості паролі. Найпопулярніший 1234. Такий пін-код обирають близько 10% користувачів. 4 одиниці або 4 нулі, а також 1, 3, 4, 2 також обирає близько 10%. Близько 30 із 50 найпопулярніших кодів – це роки народження, які насправді легко дізнатися із ваших соцмереж або інших відкритих джерел інформації. Фахівці радять уникати простих комбінацій та переходити на шестизначні пін-коди або буквенно-цифрові паролі. Вони значно надійніші та складніші для зламу. Ну що, зізнавайтеся, в кого там досі 4 одинички? Найвищій жінці світу доводиться бронювати 6 місць у літаку, щоб мандрувати лежачи. 28-річна Румейса Гелгі має зріст понад 2 метри 15 сантиметрів через рідкісний синдром. Через це кожна її подорож – непросте випробування. Під час перельотів вона змушена лежати на спеціальних носилках, які займають 6 місць у салоні літака. Перед кожним рейсом вона приїжджає за кілька годин до виліту для медичного огляду і оплачує весь простір, який займають носилки. Так вона відвідала Іспанію, Італію, США та Велику Британію. Попри труднощі перельотів, вона планує нові подорожі, зокрема до Японії, Південної Кореї та Китаю. А також мріє побачити стародавні пам'ятки рідного Сафранболу.